Що ж, друзі, настав момент трошечки попрацювати безпосередньо з самими циклами. І в цьому відео ми з вами поговоримо про різновиди цикла, котре називається for, або для. Самі по собі цикли, як я казав в попередньому відеозаписі, необхідні для того, щоб ми могли перебирати масиви або виконувати якісь певні дії енну кількість разів. Але кажемо відверто, для того, щоб перебирати масиви. Саме для цього використовуються цикли в 99 випадках зі 100. От ми з вами бачимо масив users. Він вже предвизначений. Якщо ви забули, що таке масиви, ви можете підняти відеозаписи, які відносяться до другого заняття, і освіжити собі цю інформацію. У мене тут знаходиться 10 або 11 об'єктів, які мають однаковий набір полів. Name, age, status, не більше. Як мені зробити так, щоб всі ці елементи мого масиву, кожен об'єкт вивівся в консоль? Ну, звісно, я можу звертатись і казати, що в мене є users, нульова ячейка, потім я можу казати перша ячейка, потім я можу казати друга ячейка. Але це все, ну, досить довго. Якщо в мене буде не 11 об'єктів або не 10, а там, наприклад, 100-500, то виникне питання, це все буде схоже на просто злий копіпаст. Звісно, так воно і є. Відповідно, для того, щоб ми могли уникнути повторення ось цієї операції, тому що ця операція однакова кожного разу, і подивіться, в ній заміняється тільки ось ця частина, ми можемо використовувати цикл. Сам по собі цикл оголошується наступним чином. Ви створюєте змінну, зазвичай її називають i, як скорочення від індекс, хоча насправді це без різниці, ви можете назвати її як завгодно. Ви визначаєте її як нульовий елемент або нульова позиція. Чому? Тому що індекси в масиві починаються з нуля, тобто змінна i на першій своїй ітерації або на першому своєму колі в цьому циклі буде характеризувати нульовий елемент. Далі. Ви повинні сказати межі свого циклу. Для цього ви кажете i повинен бути менше, ніж довжина мого масиву. Звісно, можна було порахувати, скільки тут елементів є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І можна було б сказати просто 11. Але якщо ви додасте сюди ще якийсь певний елемент, то відповідно вам доведеться і ось тут змінювати значення з 11 на 12. Навіщо це робити, коли ми з вами можемо зробити це набагато простіше? Звернутися до нашого масива, звернутися до його змінної довжина, і ви вже отримаєте поточний стан його довжини. Після цього ви повинні будете сказати, який крок цього цикла, тобто наскільки широко він іде. І в даному випадку я використаю наш з вами інкремент, постфіксний інкремент звичайний. Давайте спеціально ми з вами просто виведемо тест.
Я збережуся, ми побачимо, що в мене виконався тест 11 разів. Що тут відбувається, чому 11 разів? Ну, насправді все досить просто. Ми кажемо, що змінна i дорівнює 0. Раз. 0 являється менше, ніж 11. Це трушне значення. Після цього ми виконуємо ось цей от сегмент, тобто ми кажемо тест, і повертаємось назад. Після цього ми виконуємо ось цей інкремент, тобто змінна i на цьому етапі вже буде дорівнювати одиниці. Одиниця є менше, ніж 11. Ми виконуємо ось цей сегмент, виводимо тест в консоль. Після цього повертаємось назад, збільшуємо нашу змінну i на одиницю. Відповідно, вона буде дорівнювати вже 2. 2 менше, ніж 11 – це true. Відповідно, ми доходимо до тіла нашого циклу і виконуємо його, повертаємось назад, ну і все йде ось таким от чином. Тобто ми з вами мотаємось в одному місці. І після того, як ось ця отут змінна буде дорівнювати 11, ось ця отут частина, ось цей отут вираз, він поверне нам false, і ми з вами проігноруємо тіло нашого циклу і просто-напросто повернемося одразу до 27-го рядка, назвемо це таким чином. Ну, звісно, не повернемося, а можна сказати, перескочимо. Яка різниця, я думаю, ви і так зрозуміли. І виникає питання: о Боже, навіщо ж це мені все-таки необхідно? Да для того, щоб я міг, як мінімум, звернутися до нашого масива users, який ми і ітеруємо, тобто процес оцього от бігання, мотання, ітерації. Ну, він взагалі називається ітерація, але я вже це слово сказав. Ми можемо звернутися до нього і сказати: я хочу звернутися до ітого елементу. Звісно, ця змінна може називатися як завгодно, єдине, що не забувайте її переназвати тоді в усіх інших місцях. Що буде получатись? Ми на першій ітерації будемо звертатись users нульове. Після цього ми повернемось назад, проінкрементуємо нашу змінну на одиницю і будемо звертатись до users першого, третього, п'ятого, десятого і так далі. І подивіться, от вони, всі ці об'єкти з Васі починаються, Максом закінчуються. У випадку, якщо ви захочете йти не з першого елемента, а, наприклад, від Колі, то ви просто повинні будете сказати, що ваша змінна i буде дорівнювати не нулю, а 2. І подивіться, ви починаєте з Колі. У випадку, якщо ви захочете йти не до останнього елемента, а, наприклад, до передостаннього, ви повинні відняти просто від довжини мінус одиничку, і тоді ви закінчите Олею. Від Колі починаємо, Олею закінчуємо. У випадку, якщо вам на даному етапі досить важко це все сприйняти, ну, назвемо так, на такому прикладі в наглядному, як я зараз показую, вам потрібно щось трошечки більш глибоке, поставте ось тут ключове слово, яке називається дебагер. Воно запускає debug режим. Єдине що, Вам би вартувало тоді вийти з режиму Live Reload, тому що, ну, дебагери, вони дуже погано працюють з Live Reload. Тому я копіюю референс, тобто посилання на наш з вами файл, і просто вставляю його сюди. Відкриваю консольку, і ми з вами можемо побачити, що тут так само ітерація відбувається, але в мене тепер моя програма зупинилась. Бачите, все сіре, тут з'явилися якісь маніпулятори і так далі. Оце от кнопка каже, що я просто продовжу виконання далі моїх скриптів, тому що на етапі 24-го рядка вони зупинились. От мій код відкрився і тут. А це покрокове виконання. Ну, насправді це не просто покрокове виконання, але поки що будемо вважати це таким чином. Тепер, в вашому браузері, зараз я трошки зроблю більшим цю частину. В вашому браузері з'явилась така штука, котра виглядає як scope, область видимості. Вона одразу проініціювала змінні, які, скажімо так, ваш браузер, ваш скрипт має на даному етапі. Якщо я натисну ось цю тут кнопку, або F10, або ось цю кнопку, це аналог її, то відповідно я зайду всередину циклу. Бачите, в мене тут є розділ блок, тобто є якийсь блочний сегмент, тобто блок ініціалізації, ну, який належить насправді до циклу. В ньому є змінна i, вона поки що не ініціалізована, вона дорівнює undefined. Але наступний мій крок її проініціалізує, змінна i дорівнює 2. Далі. Іде перевірка ось ця, чи змінна i, і якщо на неї навести, ви зможете побачити її стан поточний, єдине, що їй, скоріше за все, доведеться виділити і затримати курсор на ній. Змінна i буде перевірятись із змінною, яка характеризує довжину нашого з вами масиву. Ну, єдине, що для того, щоб подивитись прям довжину масиву, виділіть певний сегмент, воно вам підсвітить, що це 11. Відповідно, на наступному етапі от воно мені підсвічує, що буде виконано. Я роблю крок, відповідно, воно мені дало true, і я одразу перейшов всередину циклу. Я роблю виведення в консоль. Давайте відкриємо консольку і подивимося, що Коля мені вивівся. І що я зробив? Я перемикнувся на інкрементацію. Роблю наступний крок. Змінна i вже дорівнює 3. 3. 3 менше, ніж 11. Відповідно, воно буде true. І я зможу зайти в тіло циклу. Виконаю те, що знаходиться в тілі циклу, виведу Олю, ось цю тут Олю в консоль, і повернусь назад до інкременту. Зроблю наступний крок, побачу четвірку, і так далі, і так далі, і так далі. Давайте ми з вами трошки проінкрементуємо. 8, 9, 10. От. Індекс зараз дорівнює 10. 10 є менше, ніж 11. Ми звертаємось до певного користувача, виводимо його Оля. Це елемент з індексом, по ідеї, 10, хоча, знову ж таки, в мене тут мінус одиничка, тому цей сегмент не виконується. Тобто, якщо б в мене не було цієї одинички, то в нас би був би ще момент. Давайте я спеціально перезавантажусь, покажу. І так, ще раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміна i дорівнює 10. 10 є менше, ніж 11. Ми заходимо всередину тіла циклу. Зміна i дорівнює 10. Users 10 – це ось цей от max. Ми його вивели ось. Ми перекидаємося або переходимо на процес інкрементації. Він каже, що змінна i буде дорівнювати 11, але 11 не є строго менше, ніж 11. Відповідно, ось цей сегмент, ось цей от вираз дасть нам false. І після того, як він дає false, ми виходимо з циклу. Автоматично одразу виникає наступне питання. Ну добре, а навіщо це в роботі може знадобитись? Оу, це насправді досить слушне, як то кажуть, запитання. І те, що я зараз покажу, не повинно вами використовуватись в роботі, але це на даному етапі дасть досить гарну можливість подивитись що до чого, тобто візуалізувати собі цей процес роботи. Існує така спеціальна функція, яка виглядає як document write. Вона дозволяє вам записати якусь інформацію безпосередньо в ваш документ. Давайте збережемо тут, оновимось, і от бачите, в мене на даному етапі, ну давайте з нуля будемо починати, в мене на даному етапі ось тут 11 ось таких от стрінгових значень. Давайте спеціально між ними терешечку поставлю, для того, щоб ви могли побачити, що це насправді так. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те. Все. Добре, тут всередині можна насправді формувати навіть розмітку. Єдине що, вартувало б це робити всередині шаблонної стрінги, тому що це набагато легше. Кажемо, що нам необхідно зробити, ну, наприклад, якийсь певний div, і в цьому div userinfo зробимо. Відповідно, що в нас станеться, у нас побудується 11 блоків. Для того, щоб, можливо, було їх краще видно, давайте зробимо це все в якості елемента h3. От вони відрізняються. Ну, це все стрінга. Добре. Давайте тепер ось тут ми з вами звернемось через інтерполяцію до нашого ітого елемента, до його name у, до його характеристики name. І подивимось, що буде до чого. UserInfo, Вася, UserInfo Петя, Коля, Оля і так далі. Видалимо непотрібний нам сегмент, залишаться тільки імена. Перезавантажуємось, Вася, Петя і так далі. Добре, поставимо сюди пробіл.
Звернемось до users нульове age. І ще додатково виведемо їх вік. У випадку, якщо ми на даному етапі, наприклад, попросимо users нульове крапочка статус, то ми ще додатково побачимо їхні статуси. Тобто цикли ви можете як мінімум використовувати для того, щоб динамічно будувати вашу структуру. А це означає, що якщо у нас ось тут і тут буде збільшуватись наш масив, то нам більше нічого робити додаткового не треба. Нам достатньо буде просто перезавантажити сторінку, а всі елементи побудуються автоматично. І тут ви можете побачити один момент: users it, users. Ну, єдине, що я тут припустився помилки, перепрошую. Тут it повинно було бути. Та. Хотів написати it, але чомусь написав нульове. Відповідно, звертаючись до певного ітого елемента вашого масиву, тобто це ітий елемент, це той елемент, який ви перебираєте в поточний момент часу, ця синтаксична конструкція трошки надлишкова. Що ви можете зробити? Ви можете взяти її і сказати, що це називається user. Тобто users ітий – це конкретний користувач або конкретний клієнт, або конкретний item з вашого масиву, який ви перебираєте. Відповідно, ваше звернення в майбутньому буде виглядати як user.name, user.age, user.status. Це просто зручніше, воно ні на що не впливає. Оновимо про всяк випадок нашу сторінку, бачимо, що в нас нічого не змінилось. Зокрема, якщо ви працюєте, ну, наприклад, в IntelliJ або WebStorm, або PyCharm, тобто в продуктах компанії JetBrains, на жаль, на наших курсах всі працюють тільки в подібних продуктах. В нас компанія JetBrains є нашим технічним партнером, тому ми надаємо на увесь термін навчання ліцензії вам. Якщо в когось з вас ще їх нема, то ви можете звернутися до свого ментора, і вам її нададуть. В JetBrains продуктах можна використати таку абревіатуру, котра виглядає як ITAR, і натиснути Enter або табуляцію. Воно вам побудує той самий цикл по останньому масиву, який воно до цього моменту бачило, тобто users. Бо в мене останній масив, який воно бачить, це users. І бачите, що воно робить? Воно одразу будує вам рядок, в якому звернення до users ітого одразу пакується в певну зміну. Ну, воно пакує в константи, якщо хочете, ви можете використовувати летки. Хоча, чесно сказати, у вас на даному етапі нічого не зміниться. Чому тут саме в константу? Ну, тому що в константи не існує деяких механізмів перевизначення, відповідно, вона трошечки легше для пам'яті. Але ви можете поки що на це не звертати уваги. Тобто, якщо ви поміняєте тут на let, у вас нічого не зміниться.
Ну, давайте спробуємо з вами тепер на цьому етапі взяти якийсь інший приклад іншого масиву, проітерувати його спробуємо, ну, для того, щоб просто-напросто подивитись на щось таке більш візуалізоване, отак от тут буде правильно сказати. У мене є масивчик, котрий містить 4 об'єкта. В кожному об'єкті є title, price і image. Image веде на реальну картинку. Ну, я принаймні сподіваюся, що поки що ці картинки реальні і існують за тими адресами, які тут прописані. Знову ж таки, не забувайте, що у вас за абревіатурою, от яку я ввів Products Array, у вас нічого не розгорнеться, як в мене, тому що в мене це запаковані в live template значення. У вас так не буде працювати. От у нас є масив, ми хочемо його вивести. Відповідно, ми з вами пишемо iter, будуємо цикл по нашому масиву продуктів, products.length, та, це довжина нашого масиву. Витягаємо кожен продукт окремо, якщо хочете, ви можете спробувати його спочатку вивести для того, щоб подивитися, що це насправді вони. От вони. Milk, juice, tomato, tea. А після ви можете сказати document, write і, ну ж, зробити якийсь певний div. Всередині цього div ви можете побудувати, наприклад, елемент h2, в який прописати product title, а через тирешечку product price. Тільки будьте уважні, от бачите, у мене autocomplete щойно написав products. Ну, давайте скажемо, що це гривень. Скільки то там гривень. Збережемо і побачимо вже, що у нас існує div, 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 4 div и. Ну, тому що ми з вами побудували якраз такі div и. Можемо посунути це, якщо комусь дуже ріже око. Ну, то вони в кожному div і існують елементи на даному етапі h2, які містять title і price. Давайте це ще посунемо трошки. А це можемо ось так от зробити. Після цього ви можете побудувати ось тут от image, через інтерполяцію звернутися до product.image, і, власне кажучи, у вас одразу відобразяться і картинки. Всі картинки на даному етапі мають різне розширення, ну нічого страшного, ми можемо з вами написати ось тут якийсь клас, нехай він називається target. Після цього звернутись до якихось певних стилів, я опишу глобальні стилі. Скажу, що у мене є певний клас target, всередині якого є якісь там певні імейджі на будь-якому підрівні поки що, а нехай їх ширина буде 200 пікселів. Все, вони одразу адаптовані. От вам можливість побудови динамічної розмітки, та, котра буде залежати від того, що ви отримуєте. Звісно, в майбутньому ви не будете мати ось прям чіткі масиви, які у вас прописані безпосередньо в JavaScript, ви будете брати всю цю штуку з баз даних, з датабейсу.
І от тоді це стане набагато цікавіше. Де реально використовуються масиви там в якихось проєктах? Да, будь-який сайт відкрити. На будь-якому сайті, де ви бачите там перелік якихось певних товарів, продуктів і так далі, це все робиться, це все виведення робиться якраз таки через цикли. Але зауважте, та функція в 68 рядковій, яка в даному випадку в мене не знаходиться, вона буде використовуватись вами тільки, скажімо так, обмежений термін часу. В загальному Document Write використовувати не бажано, але вона проста і на етапі навчання, на етапі перших лекцій JavaScript вона дає вам можливість візуалізувати щось. В майбутньому, звісно, цього не буде. Для того, щоб правильно будувати динамічну вашу розмітку, потрібно як мінімум використовувати таку штуку, яка називається Document Object Model і всі її API можливості. Тому поки ви цю всю штуку юзаєте, але сильно не звикаєте. Хоча насправді в майбутньому ваша робота, наприклад, з тим самим Angular або React буде більш схожа на Document Write, ніж на Document Object Model, але всьому свій час.